Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, Годину щасливу і в радості мить Любіть у годину негоди. Любіть Україну, усній на яву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками: Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, У квітці у пташині. В електровогнях, у пісні у кожній удумі, В дитячій усмішці, І в діочих очах, І в стягі в багряному шумі, як та купина, що горить не згора, живе у стежках у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, в грому канонат, що розвіяли в прах. Чужинці в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі, пробивали нам шлях до весен і світлих і щирих, Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні у бою, як пісню щолини зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Автор Володимир Сусюра